Я командир гармати M109 A7 Paladin, позивний ЛАКІ. 47 окрема механізована бригада, самохідний артилерійський дивізіон. Виконуємо бойові завдання, контрнаступ, працюємо кожен день, допомагаємо нашій піхоті. Прикриття, просування, підготовка до наступу. Треба підготувати позиції, тобто проробити їх, потім заходить наша піхота. Це дуже гарна машина, американська, завдяки комп'ютеру може виконувати любі задачі, легко пересуватись з точки на точку. Завдяки комп'ютеру легка наводка, не повинно, як на наших старих самохідних, ставити бусоль, знаходити точку наводки, це робить сама машина. У неї свій гірокомпас, вона все сама робить. Ти даєш тільки координати, тому любі завдання з любої точки. Знищується що угодно. Залежить від задачі, яка потрібна. Десь потрібно знищити техніку, десь потрібно заткнути техніку, яка працює по нашим, піхоту знищити, яка сидить в окопах, будь-що. Змінюється тип боєприпасів і все. Для техніки це можуть бути осколочно-фугасні, залежить від задачі. Працюємо усім. Точність, швидкість, можливість працювати звідки угодно за дуже короткий період часу, перекатів. Насправді не дуже технологічна. Це з першого погляду каже, що тут щось важке, але як починаєш з нею працювати, все становиться дуже простим. Комп'ютер освоєння теж казався дуже важким, але декілька днів з ним попрацювати і все. Ніякого досвіду взагалі не було. Я в цивільному житті взагалі моряк дальнього плавання, тому з технікою, особливо артилерією, ніяк був не зв'язаний. Спочатку попали в реактивну артилерію, а потім перевели в самохідну і відправили на навчання. Це якось пішло і все. Коли почалась війна, розірвав контракт, бо на той час я знаходився на роботі, був у Америці. Повернувся до країни, далі пішов в військкомат. Так, направили зразу в 47-му бригаду, далі на навчання, потім сюди. Так, зразу сказали, що це штурмова бригада, але дуже гарна. Сказали, тут молодий командирський состав, ну і дуже гарне спорядження, снабження, скажімо так. Так як я працюю в морі з інтернаціональний екіпаж, я володію англійською мовою, тому це було дуже легко. Я спілкувався напряму з інструкторами без лінгвістів.
І це було, ну, легко. Не знаю. Дуже швидко звик до вибухів, до великих шумів. І навіть коли там повертаєшся додому на якийсь період часу, то, ну, зазвичай місто бомблять, тому щось. Дивишся, як люди ховаються, в них страх, а ти до цього звик вже. Ну, у кожного своя задача. Є у нас екіпаж чотирьох людей состоїть: механік-водій, заряджаючий, навідник і командир. У кожного своя задача. То ми виїжджаємо на позицію, якби. Далі наводимось, ну, заряджаючий заряджає снаряди. Це у нас вручну, тому робота не з легких. Далі по комп'ютеру ми, як я командир, приймаю установки, по комп'ютеру ми наводимося, ну, далі стріляємо. Всі коректури нам приходять з пункту управління вогню. Вони це бачать з безпілотників, зараз все коригування йде з них, тобто це наші очі, без них ми не стріляємо, бо не знаємо куди. Сьогодні виїхали десь декілька годин тому, стали на точку, відпрацювали по заданим координатам, ну і зачепили БК рядом з якоюсь саушкою, і дуже гарно полихало, кажуть. Чекаємо відео. Ну, особисто ми не нотуємо, але усі офіційно підтверджені якби знищення. У нас командир дивізіону приїжджає, ставить нам мітки за знищену техніку, за особові цілі, за врятовану техніку з-під обстрілів. Це за 3 місяці. Тут має ще багато, має бути пару штук, він ще не доїхав. Важкий день був, коли ми знаходились, перший наш бойовий місяць був, нас відправили в Бахмут. Ми були от напрямок Бахмут-Соледар. Були прикомандировані до 30-ї бригади, і був дуже важкий день, коли 30-та бригада пішла в наступ. Була дуже інтенсивна робота. Ми за 12 годин з 5 ранку до 5 вечора зробили 101 постріл. Це просто без зупинки, снаряд за снарядом. Також були важкі дні, коли почався тут контрнаступ. Зараз менша інтенсивність, бо вже знищено багато ворожої техніки, живої сили. Наші просуваються вперед, вже не така інтенсивність. А от початок був дуже важким.
Відрізняється від радянської швидкістю, бо для радянської техніки ти коли виїжджаєш, ти повинен зорієнтувати машину. Для цього треба поставити бусоль, навестись по панорамі. У машини є гірокомпас. Вона виїжджає, становиться на позицію, вона вже знає, де вона знаходиться. Ти тільки даєш координати, ну, у пункту управління вогнем знає мій основний напрямок, за рахунок цього він вираховує координати, передає мені. Не залежить від того, як я поставлю машину, плюс-мінус вправо, вліво, комп'ютер це знає, доверне стільки, скільки мені потрібно. Цього радянська техніка не може. І ну, знов швидкість. Я можу виїхати, якщо мені потрібно зробити 2-3 постріли, мені ніяке маскування не треба. От виїхав в поле, 2-3 постріли зробив, все. Повернувся. Вигнати усіх з наших територій, повернути наші території, щоб не було жодного тут орка цієї мразоти. Ну і все, що було нашим, щоб знову стало нашим. І люди були живі. Ну, єдине, що я можу сказати, ті, хто не вірить у швидку перемогу, навіть так не думайте, ми робимо для цього все можливе. І вона буде дуже швидко. Ми для цього працюємо.